Лютневий вечір огорнув Харків сірою пеленою мокрого снігу. Вікторія нервово барабанила пальцями по керму своєї старенької «Шкода», припаркованої біля під'їзду дев'ятиповерхівки на Олексіївці. В голові крутилася одна й та сама думка: невже я справді на це зважуся? Жінка дістала з сумочки потертий конверт і перечитала документи, які вже знала майже на пам'ять. Договір дарування квартири, оформлений на її ім'я 3 роки тому. Підпис брата, чіткий, впевнений. Тоді Андрій попросив оформити на неї свою двокімнатну квартиру, бо збирався їхати на заробітки до Польщі і боявся, що можуть виникнути проблеми з кредиторами. «Це тимчасово, Віко», – говорив він. «Максимум рік-два, поки не розрахуюся з боргами. Потім повернуся, і ти повернеш мені квартиру». Вікторія погодилась, навіть не задумуючись. Як-не-як, єдиний брат на 4 роки молодший. Після смерті батьків вони залишилися удвох, і вона завжди намагалася його підтримувати. Але життя склалося інакше. За ці 3 роки у самої Вікторії все пішло шкереберть. Чоловік пішов до іншої, залишивши її з купою кредитів. Зарплати вчительки ледве вистачало на оренду маленької гостинки та найнеобхідніше. А тут ще й доньку треба було відправляти до університету. Телефон завібрував. СМСка від брата. «Привіт! Завтра прилітаю. Нарешті все владнав. Можемо займатися поверненням квартири. Дуже скучив за тобою, сестричко». Вікторія відчула, як у грудях похололо. 3 роки вона жила з думкою, що квартира фактично її. Брат не з'являвся, грошей не передавав, навіть на дзвінки відповідав нечасто. А тепер... «Ні», – прошепотіла вона, – «я не можу все втратити, не зараз». Вікторія завела машину і поїхала до нотаріуса, своєї старої знайомої Людмили Петрівни. «Віко, ти впевнена?» – спитала нотаріус, коли жінка виклала їй свій план. «Це ж шахрайство, і взагалі він твій брат». «Людо, я все продумала. Квартира оформлена на мене як дарування, без жодних додаткових умов. Юридично вона моя. А те, що було між нами домовлено, то тільки слова. Допоможеш підготувати документи про продаж? А покупець? Є. Сусідка з першого поверху давно хотіла купити цю квартиру для сина. Готова заплатити готівкою і оформити все швидко». Людмила зітхнула. «Добре, але якщо щось піде не так...» «Нічого не піде не так», – перервала її Вікторія. «Просто підготуй документи на завтра і нікому ні слова».
Повернувшись додому в свою орендовану кімнату, Вікторія довго не могла заснути. Перед очима стояло обличчя брата, усміхнене, довірливе. Вони ж завжди були близькі з самого дитинства. Згадалося, як після смерті мами 10-річний Андрійко плакав ночами, а вона, 14-річна, заспокоювала його, розповідала казки. Як потім, уже старшокласницею, допомагала йому з математикою, як раділа його першим успіхам у бізнесі. Але ж він сам винен, переконувала себе Вікторія. Поїхав, кинув квартиру, а я що? Маю все життя поневірятися по орендах? Доньці освіту давати нема на що, самій на ліки не вистачає. Думки перервав дзвінок від доньки. Мам, ти як? Чого не спиш? Все добре, Машенько, просто роботи багато, перевіряю зошити. Мам, голос доньки став серйознішим. Я знаю, що дядько Андрій повертається. Може, досить уже цієї оренди? Повернемо йому квартиру, а він нам допоможе знайти щось недороге. Спи, доню, різко перервала її Вікторія. Все буде добре. Вранці вона прокинулася з чітким розумінням. Назад дороги немає. Зателефонувала сусідці. Алло, Ірино Михайлівно, щодо квартири, ви все ще зацікавлені? Звісно. А що, надумали продавати? Так, але є умова. Треба оформити все сьогодні. Ціна та ж сама, як домовлялися. Сьогодні? Здивувалася сусідка. Ну, добре, гроші є, я готова. О 10-й ранку Вікторія вже була у нотаріуса. Документи були готові, залишалося дочекатися покупця. Віко, востаннє спробувала відговорити її Людмила Петрівна. Подумай ще раз, це ж брат. Я все вирішила, відрізала Вікторія. За годину всі документи були підписані. Ірина Михайлівна відрахувала гроші, отримала ключі. Вікторія відчула одночасно полегшення і страшенну важкість на душі. Повертаючись додому, вона знову перевірила телефон. СМС-ка від брата. Вже в літаку, за 4 години буду. Зустрінеш? Вікторія вимкнула телефон і поклала гроші в банківську скриньку. Тепер назад дороги точно немає. А ввечері почалося найстрашніше. Дзвінок пролунав близько 9-ї вечора, коли Вікторія намагалася відволіктися перевіркою учнівських зошитів. На порозі стояв Андрій, схудлий, засмаглий, але з тією ж відкритою усмішкою, яку вона пам'ятала. Сестричко, він кинувся її обіймати. Чому телефон вимкнений? Я вже всіх на вуха поставив, шукаючи тебе. Вікторія відсторонилася, намагаючись не дивитися йому в очі. Проходь, чаю? Та який чай? Я так скучив. Розказуй, як ти? Як Машка? Чому в такій маленькій кімнаті живеш?
Він роздивлявся крихітну гостинку, ліжко, стіл, маленький холодильник у кутку. Вікторія відчула, як починають тремтіти руки. Андрію, нам треба поговорити. Звісно, у мене стільки новин. Знаєш, я там в Польщі. Він раптом замовк, помітивши її вираз обличчя. Що сталося? Сядь, тихо сказала вона. Андрій опустився на край ліжка. Вікторія стояла біля вікна, нервово перебираючи пальцями штору. Квартири більше немає, випалила вона одним духом. В якому сенсі немає? Я її продала. Сьогодні вранці. Тиша, що запала після цих слів, була такою густою, що, здавалося, її можна було різати ножем. Андрій дивився на сестру широко розплющеними очима, ніби не розуміючи почутого. Як продала? Ти жартуєш? Ні. Продала Ірині Михайлівні з першого поверху, для її сина. Але ж. Він схопився з ліжка. Віко, ти що? Це ж моя квартира. Ми ж домовлялися. Юридично вона була моя. Вікторія намагалася говорити спокійно, хоча серце готове було вистрибнути з грудей. Ти сам оформив дарування. Тому що довіряв тобі, закричав Андрій. Ти ж моя сестра. Як ти могла? А як ти міг? Раптом вибухнула вона. Поїхав, кинув все. 3 роки ні грошей, ні допомоги. Я тут сама барахталася, по орендах тинялася, кредити чоловікові виплачувала. А ти там в своїй Польщі. Я працював як проклятий, перервав її Андрій. Борги віддавав, бізнес піднімав. Думаєш, легко було? Але я все владнав, приїхав додому, а ти. Він раптом осікся, провів рукою по обличчю. Скільки? Що? Скільки ти за неї взяла? Вікторія назвала суму. Андрій гірко засміявся. І стільки коштує наше з тобою дитинство. Всі ті роки, коли ми були найріднішими людьми. Не тисни на жалість. Вікторія відвернулася до вікна. Мені треба думати про доньку, про її освіту, про майбутнє. А ти подумала про те, що я теж міг би допомогти, що я повернувся з грошима, з планами, що хотів відкрити тут бізнес, допомогти тобі з житлом? Вікторія відчула, як підкошуються ноги. Вона важко опустилася на стілець. Що ти маєш на увазі? А те, що я не просто так повернувся. В Польщі все налагодилося. Я викупив частку в будівельній фірмі, хотів відкрити філію тут, в Харкові. Планував, що будемо разом працювати, ти ж економіст за освітою. Він раптом розсміявся. Гірко, страшно. Знаєш, що найсмішніше? Я навіть квартиру для тебе з Машкою придивив, в новобудові, трикімнатну, хотів зробити сюрприз.
Вікторія відчула, як по щоках течуть сльози. Чому ж ти раніше не сказав? Чому мовчав 3 роки? Бо не хотів обіцяти, поки не буду впевнений. Не хотів, щоб ти хвилювалася, чекала. Думав, приїду з готовим рішенням, а тут. Він підійшов до дверей. Знаєш, що найстрашніше? Не те, що ти продала квартиру, а те, що ти навіть не дочекалася мого приїзду, не спитала, не поговорила. Просто взяла і перекреслила все. Андрію, не треба. Він підняв руку. Просто, просто більше ніколи не дзвони мені і не шукай. Двері за ним зачинилися. Вікторія сиділа в темряві, слухаючи, як його кроки віддаляються сходами. Потім схопила телефон, набрала номер нотаріуса. Людо, можна якось відмінити, повернути все назад? Віко, ти що? Голос Людмили був стурбованим. Договір підписаний, гроші передані. Це неможливо. Але ж має бути якийсь спосіб. Тільки якщо покупець добровільно погодиться розірвати угоду. Але ти ж сама казала, що вони давно хотіли цю квартиру. Вікторія поклала слухавку і безсило опустилася на підлогу. В голові крутилися слова брата про новобудову, про спільний бізнес. Як вона могла бути такою дурною? Раптом задзвонив телефон. Марія. Мамо, що сталося? Дядько Андрій щойно дзвонив, говорив щось незрозуміле про зраду. Машенько, голос Вікторії зірвався. Мамо, що ти наробила? В голосі доньки з'явилися злі нотки. Ти справді продала його квартиру? Я думала про тебе, про твоє навчання. Про мене? Марія гірко засміялася. А ти спитала мене? Думаєш, я хотіла б вчитися за такі гроші, за ціну зради? Доню, не дзвони мені більше, я переїжджаю до гуртожитку. Знову короткі гудки. Вікторія сиділа в темряві, обхопивши голову руками. За один день вона втратила все – брата, доньку, повагу до себе. Але найгірше було попереду. Наступного ранку. Наступного ранку Вікторія прокинулася від дзвінка директорки школи. Вікторія Степанівно, ви де? У вас перший урок через 15 хвилин. Вікторія схопилася з ліжка, на якому так і заснула одягнена. Голова розколювалася, очі пекло від сліз. Пробачте, Ніно Павлівно, я захворіла. Можна взяти лікарняний? Знову? Голос директорки став холодним. Це вже третій раз на місяць. Щось надто часто ви хворієте.
В школу Вікторія все-таки поїхала. Намагалася вести уроки, як зазвичай, але думки постійно поверталися до вчорашнього. Діти помічали її стан, перешіптувалися. На великій перерві до неї підійшла Оксана Петрівна, учителька математики. «Віко, що з тобою? На тобі лиця немає». «Нічого, просто втомилася». «Слухай, а правда, що твій брат повернувся? Люди кажуть, бачили його вчора в місті». Вікторія здригнулася. «Які люди?» «Та Ірина Михайлівна розповідала, ну, та, що квартиру в тебе купила. Каже, зустріла його біля під'їзду, він такий розлючений був». А ще що вона казала? Вікторія відчула, як холоне все всередині. Та щось незрозуміле, що ти нібито цю квартиру в нього забрала, але це ж нісенітниця, правда? Вікторія вибігла з учительської, не відповівши. В коридорі її перестріла завуч. «Вікторія Степанівно, до вас там відвідувач, у приймальні чекає». Серце закалатало. Невже Андрій? Але в приймальні сидів незнайомий чоловік у дорогому костюмі. «Добрий день!» – він підвівся їй назустріч. «Я представляю інтереси Андрія Степановича Дмитренка. Можемо поговорити?» «Про що?» Вікторія намагалася говорити спокійно, але голос тремтів. «Про незаконне відчуження майна. У нас є докази, що квартира була оформлена на вас тимчасово, за усною домовленістю». «Які ще докази?» – перервала його Вікторія. «Був договір дарування, законний. А також є свідки ваших розмов з братом, його переписка з вами, де обговорювалися умови тимчасового переоформлення. І найголовніше, є докази, що ви знали про його повернення, але навмисно поспішили продати майно». «Це все...» – Вікторія затнулася, шукаючи слова. «Неправда?» – юрист усміхнувся. «Тоді чому ви так поспішали з продажем? Чому саме вчора, перед його приїздом? До речі, покупці вже в курсі ситуації, вони дуже стурбовані». В цей момент у коридорі почулися голоси учнів, почалася перерва. «Ось моя візитка». Чоловік поклав картку на стіл. «Подумайте про мирне вирішення питання. Інакше буде суд, скандал. Не думаю, що дирекції школи сподобається мати в штаті вчительку, яку звинувачують у шахрайстві». Він пішов, а Вікторія безсило опустилася на стілець. Думки плуталися. Мирне вирішення? Але як? Гроші вже витрачені. Вона вчора ж перевела завдаток за Машине навчання, заплатила всі борги.
Телефон знову задзвонив. Ірина Михайлівна. Вікторія Степанівно, нам треба терміново зустрітися. Тут така ситуація, мій син відмовляється в'їжджати в квартиру, каже, не хоче жити у краденому житлі. І взагалі ми не знали, що така історія. Але ж договір підписаний. Так, але, розумієте, ми б хотіли розірвати угоду, повернути все, як було. Це неможливо. Вікторія відчула, як починає паморочитися голова. Грошей вже немає. Як немає? Голос Ірини Михайлівни став різким. Ви що, за один день все витратили? Ні, так не піде. Або ви повертаєте гроші, або ми йдемо до суду. І повірте, ваш брат буде не єдиним позивачем. Вікторія поклала трубку і притулилася лобом до холодного скла. За вікном падав лютневий сніг, перетворюючи шкільне подвір'я на білу пустелю. Додому вона їхала, як у тумані. В маршрутці почула, як дві жінки попереду обговорюють отакенну історію про вчительку, яка рідного брата обдурила. Новини в маленькому районі розліталися швидко. Біля свого під'їзду вона зустріла сусідку, стареньку бабу Клаву, з якою завжди віталася. Цього разу старенька демонстративно відвернулася. У поштовій скриньці лежав конверт. Відповідь з банку, куди вона вчора надіслала заявку на кредит. Відмова. Піднявшись до своєї гостинки, Вікторія побачила на дверях записку від господарки. «Зайдіть терміново». Господарка, сувора жінка років 60, зустріла її в халаті та бігудях. «От що, Вікторіє, я тут таке про вас почула. Не хочу здавати житло шахрайці, щоб завтра ж з'їхали». Але ж ми договір уклали. І що? Ви ж он з рідним братом договір порушили. Все, розмову закінчено. Завтра, щоб і духу вашого тут не було. Повернувшись до кімнати, Вікторія сіла на ліжко і втупилася в стіну. За один день вона втратила не тільки родину, а й репутацію, роботу під загрозою, житло. А головне, немає грошей, щоб все виправити. Задзвонив телефон, незнайомий номер. Алло. Вікторія Степанівно, це з телеканалу. Ми готуємо репортаж про... Вона кинула слухавку. За хвилину прийшла смска від Марії. Мамо, ти бачила, що про тебе пишуть в районних пабліках? Як ти могла? В двері постукали. В двері стукали все наполегливіше. Вікторія підійшла і обережно подивилася у вічко. За дверима стояла Людмила Петрівна, її подруга нотаріус. «Відчиняй, Віко, я знаю, що ти вдома». Вікторія впустила подругу. Та виглядала стурбованою і роздратованою одночасно.
Ти хоч розумієш, що накоїла? З порога почала Людмила. До мене вже приходили і адвокат твого брата, і покупці, погрожують скаргами в нотаріальну палату, звинувачують у співучасті в шахрайстві. Людо, але ж все було законно. Законно? Людмила гірко засміялася. А те, що ти знала про повернення брата і навмисно прискорила продаж, це законно? А те, що приховала від покупців реальну ситуацію з квартирою. Вона сіла на єдиний стілець і втомлено потерла скроні. Послухай, ситуація дуже серйозна. Твій брат – людина впливова, у нього серйозні зв'язки в Польщі і тут. Він може влаштувати тобі реальні проблеми. Що ж мені робити? Прошепотіла Вікторія. Для початку знайти гроші і повернути покупцям, поки вони згодні розірвати угоду. Але в мене немає грошей. Я все витратила, заплатила за навчання Марії, закрила кредити. А ти подумала, що буде з Марією, коли про цю історію дізнаються в університеті? Ти ж її майбутнє теж під удар поставила. Вікторія застогнала і сховала обличчя в долонях. У цей момент задзвонив її телефон, директорка школи. Вікторія Степанівно, завтра о 9:00 чекаю вас у себе в кабінеті. Будемо вирішувати питання про вашу подальшу роботу в нашій школі. Але ж, на жаль, репутація вчителя – це дуже важлива річ. А у нас вже кілька батьків написали скарги. Вікторія поклала слухавку і безсило опустилася на ліжко. А знаєш, що найгірше? Продовжила Людмила. Твій брат приїхав не з порожніми руками. Він купив частку в будівельній компанії, планував відкривати філію тут. А тепер всі його партнери знають цю історію. Хто захоче мати справу з людиною, чия рідна сестра виявилася шахрайкою? Звідки ти знаєш? Бо світ тісний, Віко, особливо в нашому місті. Твій брат за ці 3 роки налагодив серйозні зв'язки, заробив репутацію. А ти все це перекреслила одним махом. В двері знову постукали. Цього разу це була господарка. Вікторіє, я вам ще раз нагадую, завтра, щоб звільнили кімнату. І так увесь будинок уже гуде від цих пліток. Коли вона пішла, Людмила похитала головою. І куди ти підеш? До доньки? Так вона сама від тебе відмовилася. До брата? Ти ж сама все зруйнувала. Припини, скрикнула Вікторія. Думаєш, я сама не розумію. Але що мені тепер робити? Для початку знайти гроші. Терміново. Інакше буде суд. І повір, ти його програєш. А це вже кримінальна справа. Може, взяти кредит? Який кредит? Ти ж уже в чорному списку у всіх банків через колишнього чоловіка. І роботи скоро не буде.
Вікторія встала і підійшла до вікна. На дворі вже стемніло, сніг валив ще сильніше. Десь там, у цьому місті, був її брат, якого вона зрадила, її донька, яка відвернулася від неї, її колишнє життя, яке розсипалося, як картковий будиночок. "Знаєш, – раптом сказала Людмила, а Андрій навіть не хотів подавати до суду спочатку. Це його партнери наполягли. Сказали, що не можна залишати такий вчинок безкарним. Звідки ти знаєш? Бо він приходив до мене. Питав, чи не знаю я якихось пом'якшувальних обставин, чому ти так чинила. Хотів зрозуміти. Вікторія відчула, як щось обривається всередині. Її брат, навіть після такої зради, все ще намагався її зрозуміти. В цей момент телефон знову задзвонив. Номер був незнайомий. Алло, Вікторія Степанівно, вас турбують з виконавчої служби. До нас надійшла заява про стягнення боргу. Якого ще боргу? Від вашого колишнього чоловіка. Він надав документи про спільний кредит. Вікторія відключила телефон і повернулася до Людмили. Це якийсь жах. Все одразу. Не одразу, похитала головою подруга. Це закономірний результат. Знаєш, як кажуть, якщо довго бігти від проблем, можна випадково прибігти до нових. Раптом у вікні щось спалахнуло. Вікторія визирнула. Біля під'їзду зупинилася поліцейська машина. Поліцейська машина біля під'їзду виявилася не для Вікторії. Приїхали до сусідів на два поверхи вище. Але цей момент став для неї останньою краплею. "Людо, – тихо сказала вона, відходячи від вікна, – я більше так не можу. Допоможи мені зустрітися з Андрієм. Ти впевнена? Він дуже злий. Впевнена. Краще вже все йому розповісти, ніж жити в цьому кошмарі. Людмила зітхнула і дістала телефон. Після короткої розмови повернулася до Вікторії. Він погодився. Чекає нас через годину в кафе на Сумській. Дорогою до кафе Вікторія мовчала, дивлячись на засніжені вулиці. Місто готувалося до ночі, спалахували ліхтарі, люди поспішали додому. Всі, крім неї. Їй тепер нікуди було поспішати. Андрій чекав за столиком у кутку. Перед ним стояла чашка кави, яка вже охолола. Він явно прийшов раніше. Побачивши сестру, він не встав, не привітався, просто дивився очікувально. Вікторія сіла навпроти. Людмила залишилася біля входу, вирішила дати їм можливість поговорити наодинці. Я хочу все пояснити, почала Вікторія. Справді? В голосі брата була гіркота. І що ж ти поясниш? Чому зрадила? Чому не дочекалася навіть мого приїзду?
Я заплуталася. Вікторія відчула, як тремтить голос. Після того, як пішов Сергій, все посипалося. Кредити, які він набрав на нас обох, оренда, Машині витрати. А ти 3 роки не з'являвся, майже не телефонував. І це виправдовує крадіжку? Ні, звичайно, ні. Вона витерла сльози, які покотилися по щоках. Просто в якийсь момент я перестала думати про майбутнє, про наслідки. Бачила тільки гроші, які могли б вирішити всі проблеми. А тепер? А тепер я все втратила. Роботу, репутацію, доньку і тебе. Найстрашніше – тебе. Андрій довго мовчав, дивлячись у вікно. За склом продовжував падати сніг, перетворюючи місто на різдвяну листівку. Знаєш, нарешті сказав він, коли я їхав до Польщі, мені було дуже страшно. Нова країна, чужа мова, борги тиснуть. Але я завжди знав, що в мене є ти. Сестра, яка підтримає, зрозуміє, це додавало сил. Він зробив ковток холодної кави. І весь цей час я працював не тільки для себе. Я хотів повернутися і все виправити, допомогти тобі з житлом, влаштувати Машку в хороший університет. А ти... Пробач мене, прошепотіла Вікторія. Я все віддам, тільки не відмовляйся від мене. Віддаси? Він гірко усміхнувся. Чим? У тебе ж нічого не залишилося. Я влаштуюся на другу роботу, буду економити. І скільки років це триватиме? 10, 15? А твоя пенсія? А Машине навчання? Вікторія опустила голову. В кафе запанувала тиша, тільки десь на кухні дзвеніли тарілки та шипіла кавоварка. Послухай, раптом сказав Андрій. Я поговорив з Іриною Михайлівною. Вони згодні розірвати договір купівлі-продажу. Вікторія підняла на нього здивований погляд. Але є умови, продовжив він. По-перше, ти повертаєш мені квартиру. Одразу, без жодних умов. По-друге, переїжджаєш туди жити, разом з Машкою. Що? Вікторія не вірила своїм вухам. Але як же... Я все одно більшість часу буду в Польщі, принаймні перший рік, поки не налагоджу тут філію. Квартира стоятиме порожня, а ти будеш поступово повертати гроші, без відсотків, в тому темпі, в якому зможеш. Але чому? Прошепотіла вона. Після всього, що я зробила. Бо ти моя сестра, просто відповів він. І хоч ти вчинила підло, я не хочу, щоб ти все життя розплачувалася за одну помилку, навіть якщо дуже серйозно.
Він дістав з портфеля папку. Тут всі документи і про розірвання договору купівлі-продажу, і про повернення квартири, і новий графік виплат. Я все продумав. Навіть з твоїм колишнім домовився. Він погодився реструктуризувати борг. Вікторія дивилася на брата крізь сльози. Ти все це підготував заздалегідь? Звісно. Думаєш, я не знав, що рано чи пізно ти прийдеш. Ти ж моя старша сестра. Я виріс з тобою. Я знаю тебе краще, ніж ти сама. Він підвівся. Документи забереш у Людмили. Вона все оформить. А мені пора. Завтра вранці літак до Варшави. Ти навіть не залишишся? Ні, мені потрібен час, щоб знову почати тобі довіряти. І тобі він теж потрібен, щоб зрозуміти ціну своїх учинків. Він вже був біля дверей, коли Вікторія наздогнала його. Андрію, я більше ніколи. Знаю, він слабко посміхнувся. Просто живи далі і постарайся більше не втрачати себе. Коли за ним зачинилися двері, до Вікторії підійшла Людмила. Ну що, поїдемо оформляти документи? Почекай. Вікторія дістала телефон і набрала номер доньки. Машенько, це мама, нам треба поговорити. За вікном продовжував падати лютневий сніг, але тепер він здавався не таким холодним. Десь там, за цією білою пеленою, було її майбутнє. Складне, з важкою роботою над помилками, але все ж таки майбутнє, в якому ще можна було все виправити. А наступного ранку, збираючи речі для переїзду, Вікторія знайшла стару фотографію. Вони з Андрієм в дитинстві, усміхнені, щасливі. І вперше за довгий час вона відчула не сором і провину, а надію. Надію на те, що колись вони знову зможуть так усміхатися одне одному.